Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, двадцять сьоме травня, збираємо кукурудзу. Ну, у нас тут поля такі, що водою затопило, стоїть. Вологість менше, вологість менше дванадцяти. У нас зараз тут бур'янів менше, чим, чим, чим там, де на страховій схемі тільки працюють колеги. Є болотина, навіть може, напевне, здає назад, тому що топляться трошки. Тут сухо, а там у низинах є таке, що просто не може проїхати, бачите? Тоне. Оце вам і, і історія. Чого ти не збирав? Тому що ще частина в воді стоїть. Зараз. Ось така ситуація ще. Їхав, їхав, сухо, сухо, потім раз. І дубце. Бачите? Тут взагалі трясина. От я стою вже, бачите, тільки треба на гусеницю, а гусениця ламається постійно. Ну, якась така історія. Бачите, що вода стоїть. І дуже топко. Аж вода виступає. Ну нічого, будемо бачити. Тримайтесь, успіхів вам.